За минулу добу російські окупаційні війська 61 раз відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції. Зокрема, 29 обстрілів зафіксовано на Маріупольському, 27 на Донецькому та 5 на Луганському напрямках. Під Талаківкою на Маріупольському напрямку ворог застосував 122-мм артилерію та 120-мм міномети. Крім цього, використовував 120-мм міномети поблизу Водяного і Красногорівки. У Мар'їнці диверсійно-розвідувальна група противника двічі намагалася захопити наші опорні пункти. О 19:07 близько 30 окупантів під прикриттям прицільного вогню підійшли на короткій відстані до наших позицій. У відповідь українські захисники застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Зазнавши втрат, ворог відступив. Згодом о 19:20 ще одна спроба російських окупаційних військ підступно атакувати укріплення сил АТО під Мар'їнкою також закінчилася для них поразкою. Крім цього, на Приазов'ї противник вів вогонь із 82-мм мінометів, бойових машин піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог бив по українських захисниках із 122-мм самохідних установок, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Також вчора близько 17:10 в Авдіївці ДРГ противника кількістю до 8 чоловік намагалася штурмувати наш спостережний пост. Наші бійці вступили у вогневий контакт з диверсантами та, завдавши їм втрат, змусили відступити. Крім цього, 120-мм міномети ворог застосував під Троїцьким, 82-мм міномети в Опитному та Невельському, а гранатомети в Новгородському та Луганському. На Луганщині противник вів вогонь з різних видів зброї по наших укріпленнях у Новотошківському, Золотому, Новозванівці, Новоолександрівці та Лопаскіному.